Пам'ятаєте, як іграшки ялинкові замотували в бумагу, щоб не побилися, і перед Новим роком діставали? Ото мені так алюміній позамотували. То займе трохи часу, давайте почнемо з чогось одного. Оцих модулів я в руках не тримав, його першим і розберу. Помив щіткою під краном вже трохи краще, але того мало. Ох, як давно я в цій штуці нічого не купав. О, хай маринується. А тепер споживання вже нема. Споживання пропало, значить грітися воно. Та ні, не перестало, гаряче. А що з струмом? Чому не показує струму? Думаю, термопасту щищу. Дивлюся, то таке, походу, не термопаста, а термоклей хтось поставив. Тому його і довбали не могли зняти, тому що це не паста, а клей, він був приклеєний. Дивіться, наводки як валять. Бачите, на амперметр. Коротше, загалом добре. Продовжую продовжувати і наблюдати. Сьогоднішній день не пройшов марно. Пішли три провідні модулі. Теж паяні на ВЦОшку мінуса. Вони є на ган-транзисторах. Бачимо додатковий модуль включення. Циркулятор, резистор циркулятора цікаво винесений на плату. Досить потужно, якісно зроблено. Позначені всі три як брак. Чому так позначені, розуміння поки немає. Давайте розбиратися. Мінус собі беру з корпуса, по плюсу живлення. Давайте так по черзі. Короткого нема. Далі транзистор живлення. Тут коротке, це поки нормально. По гейту нема короткого, це добре. Попередній каскад не виглядає пробитим. Воно би теоретично мало працювати. А чому воно позначено як брак? Транзистор не пробитий. Тобто явних ознак якихось проблем я не бачу таких, що, таких, що могло би викликати проблеми. Ні, тут добре. Ще попередній каскад. Обережно котушки, щоб не погнути. ен е три п'ятірки винесена на окремий субмодуль. Ну, тут виглядає все добре. І тут є шанси, що, власне, я побачу то, чого я сподівався побачити по ремонту. І, можливо, ми то діло запустимо. Давайте їх на еквівалент, хоча можна і без, резистори то є. І дивимось, що вони споживають.
А ось є видно, тут видно неозброєним оком щось випалене. Раз мікросхема випалена. Тут візуально не видно. А тут видно. От, а що це за мікросхема? Живлення бейз ось цією робиться. А це, це теж якийсь стабілізатор живлення, по ідеї, би мав бути. Я не пам'ятаю, де вхід в цієї, треба глянути даташит. Так виглядає, що це тут є діод і дросель, то тут, по ідеї, п'ять вольт йшло. І п'ять вольт на цю спалену заходить. А що це таке? Зараз ми подивимось під мікроскопом на другому модулі. Вникаю схему, вникаю в маркування. І знову ж таки нова інформація. Перше, що до мене приходить, тут складніше зроблено. Тобто тут не просто конвертор напруги. Тут ще є вузол регулювання з ел ем-кою, опізнав її успішно без проблем. І відповідно напруга зміщення гейн на транзистор регульовані. В попередніх модулях, що я ремонтував, такого не було. Там був перетворювач на ел ем двадцять шість шістдесят чотири і давай до свідання. Значить, виявляється, не просто мінус п'ять вольт, а якось то треба регулювати. Цікаво. Так само в даному випадку мікросхема конвертор інша, це не ел ем двадцять шість шістдесят чотири, бо не налазить по розпіновці. Але по призначенню аналогічно, тому що є вихід, котрий йде на, на ган, і це без сумніву від'ємна напруга, є конденсатор, котрий включений на мікросхему, живлення, і одна виглядає незадіяною. Маркування ес ель шість ер й сот двадцять три шість корпус. Поки мені опізнати не вдалося, над тим працюю. Отаке. І якраз вона в одному з тих модулів випалена. І, очевидно, проблеми тут. Дивно, що тут не випалений каскад на транзисторі. Коротше, досвід. Він здобувається непросто. І мікросхема опізнана. То є ес гі ем тридцять два нуль чотири. ес гі Micro китайська. Функціональний аналог згаданої ел ем-ки. Конденсаторний інвертор напруги. Прошу дуже. На виході маємо то, що на вході. На вході ми маємо п'ять вольт, на виході мінус п'ять вольт. Теоретично я сюди зможу запхати і ел ем-ку, змінивши її розпіновку, розпайку, якщо це буде зручно. А якщо ні, треба шукати мікросхеми. Але чекаю пояснень від бувалих, хто в тому шарить, і як то настроювати, яка таки напруга має бути, якщо не просто мінус п'ять. Беру один з тих, що виглядає неспаленим, заживлюю. Можна і без еквіваленту, бо є циркулятор, але накручую. І ми бачимо, що він струму не споживає. сто міліампер.
Про що це може говорити, зараз вам покажу. Так, дивимося, що ми маємо. Мінус тут на транзисторі напруги не повинно бути, її і немає, тому що ось цей транзистор закритий. Тепер мене цікавить мінус п'ять вольт. Їх нема. Мінус нуль сімдесят шість, тоді як на вході п'ять і п'ять. Все крутиться довкола того. Треба зрозуміти, чи ел ем-ка садить, чи не працює перетворювач. Ось цей вузол, той, що я змальовував, треба розбирати. І ці модулі відремонтуються дуже добре. Гарно? Тут ще зверніть увагу, забули перемичку вкрутити. Місце є, а не вкрутили. Я як мінімум вкручу гвинти, щоб кращий прижим був проміжного каскаду. Другий, що не спалений, картина схожа. сімдесят міліампер, вихідний каскад не заживлюється. Ну а палений не буду підключати, нема сенсу. В Україні нема, замовляю в Китаї, нехай їдуть оригінальні мікросхеми, щоб тут в високочастотних колах не городити якісь додаткові антени, кидаючи перемички для зміни розпіновки мікросхеми. Це в сторону до приїзду мікросхем. Два схожих модуля забраковані, на них написи два ампера. Очевидно, два ампера комусь не сподобалися. Вони однотипні, тому дивимося на перший кращий. Спалена доріжка під воду живлення, тобто було ка зе десь глибше. ВЦОшка, регулятор, генератор, ді сі ді сі-шка одна на перетворення на п'ять вольт, а друга ді сі ді сі-шка не знаю для чого є. Ще дві маленькі мікросхемки і додатковий транзистор. Це без сумніву ган. Це є ган-модуль і вивчаємо його тестером. По виходу, точніше по входу у нас ка зе залишається. Чи пробитий ось цей транзистор, мені цікаво. Не пробитий, а це зле, бо значить десь на проміжних каскадах є ка зе. Цікаво де. Відносно мінуса собі дивлюся. Цей проміжний не пробитий. Цей не пробитий. Цей має бути на корпус, це нормально. Це вихідний якраз ган, проміжні не ган. Хто тоді коротить і для чого? Якась з ді сі ді сі-шок, очевидно. Де є конденсатори? Отут є конденсатори без короткого. Це по живленню вхід, це коротке, і відповідно тут по живленню коротке, а по виходу проміжний каскад короткого нема. Отже, в нас спалений якийсь з двох ді сі ді сі перетворювачів, або цей, або цей. Треба локалізувати котрий з них. Як? Або випаювати, або різати доріжки. В другому модулі ситуація аналогічна. Спалена доріжка і ка зе по живленню буде без сумніву.
Та, паяти цей модуль проблемно по теплопровідності і габаритах, тому йду простішим шляхом, вигріваю. Не знаю, звідки два ампера взялися напис на кришці, якщо тут короткий спалена доріжка. Беру на амбулаторник, валю туди якихось, хай буде п'ять ампер, і тепляком дивлюся, що гріється. А гріється в нас, ви не повірите, супресор по входу захисний. Невже так просто? Лади випаюю. Еквівалент підключений. Струм на максимум, напруга на максимум. Заживляю. один сорок п'ять ампера. Це виглядає адекватним споживанням. Треба дивитися, що в нього на виході. Писано було два. Але пам'ятайте, що може брехати амперметр через наводки. Коротше, ці модулі перспективні. Ану другий. Вмикаю другий. Другий бере чуть більше, один дев'яносто сім ампера, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, та впливає, наводки від відкритого якісь є. Але це дуже добре. Дивимось, що це за діод чи супресор, і відновлюємо доріжку. ес ем бі джей тридцять сі ей в мене. Тут це ка, ем ка, але це направленість, це нам в принципі майже до лампочки. Це є тридцятивольтовий супресор зі спрацюванням на тридцять три і три вольта мінімум, максимум тридцять шість, тобто на них на ці модулі приходила завищена напруга по ходу. Вони можуть бути взагалі повністю робочими без додаткових втручань. Файно, їх в пріоритет. Ну і на десерт з тої коробки залишились самі великі. чотири і три ампери на них написано, на них мінуса, бла-бла-бла, чомусь їх забракувало. По схемотехніці це звичайні Неган. Видно, мікросхема трісла. І саме цікаве, що це ді сі ді сі перетворювач. От у нас вихідний каскад транзистор, ел ді мос, напевно. Здоровий, страшний. Попередній каскад, перший транзистор підсилення, ве це ошка. Десь тут має бути генератор, очевидно, це він ен е три п'ятірки. Я це вгадую, я не бачу. Але я вгадую, я так часто роблю, ви не завжди замічаєте, коли я помиляюся. І це, без сумніву, лишається ТПшка якась, ді сі ді сі перетворювач. А що в нас тут по виходу? Нічого, по, по гейту пробитий, на жаль. На жаль, далі нема сенсу дивитися навіть. Попередній живий, то земля, і тут пробитий також. Це хреново, бо я не використаю ті модулі. Мені треба опізнати і знайти десь ці транзистори, бо є модулі, де тільки вони, можливо, їх вдасться завести. Ремонтувати цей немає сенсу, тому що вихідний транзистор пробитий по гейту. Сміло так можу міряти, тому що по ВЧ розв'язка керамікою, і відповідно гейт по постійній напрузі висить в повітрі.
Тільки не кажіть мені, що десь пробита кераміка, це, це Unreal. Це, на жаль. Отже, дивлюся, чи решта так само, чи ні. І роблю висновки, що з ними робити далі. Далі, далі, далі нажимав педалі. Тут в нас був спалений вихідний транзистор. Розкрутив я всі модулі, вони далеко не однакові. В другому аналогічно ді сі ді сі-шка. Транзистор цілий, оце дуже цікаво і класно. Далі в нас пробитий преамп і пробитий, тут теж розв'язка гальванічна через конденсатор, тобто ось цей і ось цей мертві. І ось тут мертвий. Следуще. Следуще з термодатчиком і якимось підсилювачем в вигляді модуля. Шем такого не видів. Циркулятор поставили. Резистор є. Ну логічно, нема сенсу ставити циркулятор без резистора. Теж ді сі ді сі-шка спалена. Попередній каскад пробитий. Оцей транзистор мертвий. Щось ті маркери, блін, як моє життя. Так, далі. Вхід цілий. Вихід не пробитий, живлення не пробите. То може бути цікаво, тому що ту мікросхемку ми поміняємо без проблем, а ці транзистори, як опізнаємо вихідний живий, то це буде цікаво. Добре. Следуще, що ми маємо тут? З попереднього каскаду взагалі злетіла кришка, ось тут вона валяється. Це ми міняти не будемо, бо ми не налаштуємо. Перший не виглядає явно пробитим, а вихідний пробитий. На жаль, цей модуль на списання. Отака груба діагностика. Пробитий. Навіть хрестик вже немає як поставити, курча. А вихідний. А вихідний цілий виглядає, але не факт, що він живий. Інтересно, дівки скачуть. Проміжний пробитий, на жаль, вихідний цілий. Отут хрестик, отак. Отак і живемо. Наступний пробитий. І цей пробитий. Вихідний пробитий. Виберу напівживі і, можливо, попробую хоча б для експерименту з кількох зробити один. Це земля, а це вихід пробитий. Пробитий.
І тут пробитий. Отаке. Думаю, ви мені не пробачите, якщо я не здейму ту кришечку. А, короткого нема, називається. Короткого нема, тому що аж повідгоряли доріжки. На жаль. І тут от відгоріла, і тут на списання, на жаль. Цікаво хіба, для чого налили епоксидку наверх транзистора? Що одного, що другого. Тут, можливо, для фіксації, щоб ножки не виламалися. А зверху транзистора для чого? Це ж не на доріжки, щоб закріпити його, а тупо наверх, щоб не було видно маркування. Не бачу логіки. Але раз то на списання, то вишпортую собі циркулятор і будемо дивитися, що в нього всередині. Як же часто тепер в мене звучить слово еквівалент. Тут дивіться, ще якісь екранування начіплені, напевно, поглинач радіочастотних випромінювань. А от в інших модулях перший транзистор вдалося опізнати, і він ні разу не транзистор. Від першого до другого, а відбитий сигнал до третього. І далі знов на перший.